Після поразки у важливому матчі чемпіонату Черкаської області в дербі Уманщини від Базиса на тепличників очікував важкий виїзд до Степанців, де завжди незручно було грати для нас, і УТК неодноразово там зазнавали болючих втрат очок або вилітали з Кубка області. Ну і цей матч в Степанцях, він був між поєдинками проти Базиса. Такий проміжок.
Ну, ось на місці. Стадіон Маракана. Футбол. Пішли.
Втрати в двох матчах проти Базиса очок, ну, не дозволяли тепличникам ще втрачати це.
Так, состав там, знаєте, да, Федорович там по сімейних обставинах не виходить. Нам написав у групі, прочитайте, хто не читав. Так, состав: Женя Холіч в воротах, пара центральних Валік і Серега Твердоух. Ярик зліва, Святик справа. Толік граєш опорного, Толь, опорного. Просто держиш між двома центральну зону. Зараз покажу. Не лізеш туди. Одного граємо, я не по здоров'ю. Женя і Рома Алієв. Ви граєте два чуть-чуть вище Толік. Нікіта грає справа, Рома зліва і Віталік Зоря впереді. От ми жовті, старайтеся Рома правіше, куди ближче. Чи ти до Роми сюди давати, чи як. І старайтеся, щоб у вас отакі ромби були. Якщо тут Нікіта ось, є Віталік Зоря.
Судді в карти грають, наверное. Карти перебирають. Козиря. <laughs> Що, Євген, що? Що? Плавать чи грать будемо? Грать.
Ну, як бачите, степанці нас зустріли дощем. Добрий, добрячий дощ був і напередодні. Навіть в деяких місцях на полі, ну і поряд з ним, бачите, ось такі були калюжі. Але хочу зразу відмітити, що багато приклали господарі зусиль для того, щоб покращити стан свого поля, набагато рівніше, ніж воно було. І отож питання грати чи ні не стояло. Ну, як кажуть, футбол потрібно грати за будь-якої погоди.
А це у нас подобно, да? <laughs> Подібно. Цей сонячний день, да? Один момент.
А в цьому місці правила футбольні чи водне поло?
Ну, дощ не дощ, злива не злива, а грати треба, арбітрам судити треба. Отож, команди виходять на поєдинок. Очікувався дуже цікавий і непростий для нас поєдинок.
Сьогодні зустрічаються команди ФК "Росава" та ФК УТК. Виконується гімн України. Рівняння.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться долі за нашу свободу.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання захисника та футболіста Молокова Кирила, який загинув 26 червня 2023 року, захищаючи нашу країну на Донеччині, місто Бахмут.
Ну і ось, власне, розпочалася зустріч. Олександр Михайлович Їжаченко і Олександр Федорович Казанюк. Олександр Федорович дистанційно керував колективом, так склалося. Так от, тренерський штаб нашої команди, мало того, що потрібно було здобувати тут дорогоцінні очки в чемпіонаті, потрібно було вже думати і про фінал Кубка Черкаської області, Кубка Героїв ЗСУ за тиждень. Ну от, з огляду на останнє, тренери не поставили в стартовий склад Дмитра Думенка, ветерана команди, який в колективі з першого дня центрального захисника. Чому не поставили? Тому що через вилучення у півфіналі проти тальнівчан Думенко мав пропускати фінал Кубка Черкаської області. Отож, поєдинок розпочався, як бачите. Команди шукали шляхи традиційно до воріт суперника. І характерною рисою поєдинків у Степанцях є велика кількість боротьби, ну, не надто великих розмірів. І ось дивіться, як розпочалася гольова атака в першому таймі тепличників, і Євген Їжаченко всередині тайму на 27-й хвилині відкрив рахунок. Дуже важливий м'яч для тепличників. Вони повели у рахунку, а це вже впливає, ну, на тактику, стратегію, тому що вже потрібно розкриватися тій же самій Росаві для того, щоб відігратися. Ну, а це вже перспектива якихось вільних зон.
Як би там не було, відкривати рахунок приємно будь-кому. Не відкрию якоїсь Америки в цьому плані. Ну, боротьба продовжилася. Росаву те, що не пропустили, геть воно не знітило, ніхто й не очікував, що Росава здасться без бою. І важко було знайти якісь вільні зони. Не зразу команда пішла розкривати.
А мені жовту за що дав? А що мені жовту дав? За що мені? За що мені жовту дав? А тот просто стояв. Я приземлявся. Подивись відео. Я приземлявся і став йому, я согласен.
Дав паузу в коментарі, відчули ви біль Євгена Їжаченка. Ну, ось такою ціною здобуваються очки в чемпіонаті, здобуваються перемоги. Хоча тут ще про перемогу було годі говорити. Ще грати і грати було рахунок, то всього-навсього 1-0. І рахунок скользький – це не тільки через те, що скользьке поле, а така мінімальна перевага вона завжди може розтанути. Тепличники це розуміли. Багато досвідчених футболістів в колективі є, та й саме от уже такий колектив досвідчений, клуб досвідчений, тому вже наламали свого часу якихось дров, можливо, втратили якихось очок, висновки зробили. Перший тайм так і закінчився з рахунком 1-0 на нашу користь. Команди пішли відпочивати, а попереду ще важких 45 чи скільки хвилин.
Состава нема. Ну дай низом. І Ромі отут, блядь, в начале. Блядь, покоти низом внешньою стороною, блядь, і Рома там сприяє, блядь, десь там Може, це Валік поворот, блядь, на
Ворота все Центра нехай там Рома сідає, а Толя.
Ярик, не відкривайся, от відкривайся, ігрока, блядь.
Проще. Є час подумати, раз прийняв. І там тобі, коли передачу дають туди в край, ти п'ятий сама.
Ну, ось знову ж таки помовчав, ви побачили, яка робота ведеться у тепличників в перерві, вона не припиняється, робляться висновки, тренери дають вказівки, коригують, дивляться на гру. Зокрема, бачили на зв'язку Олександр Федорович, Олександр Михайлович, Іжаченко і Казанюк по телефону спілкуються. Ну і ось команди виходять на другий тайм. Тут Володимирович з Олегом Шкурченком мали про що поговорити. І розпочався другий тайм. Бачите, тут так, з одного боку поталанило Росаві, що м'яч не попав в ворота, а з іншого боку могло досить серйозне поталанило, тому що це міг би бути автогол. Тепличники абсолютно не розслабилися від того, що вони ведуть рахунку 1-0. Говорив, що досвідчений вже колектив. І ніхто не збирався розслаблятися або грати на утримання рахунку. Ось бачите, Євгеній Холіч рятує тепличників. Це про те, що я говорив, що рахунок 1-0 це перевага ні про що практично. Ну і тепличники шукали щастя біля чужих воріт для того, щоб збільшити перевагу і, скажімо так, видихнути розслаблено. Але забити не вдавалося, моменти були. Скажімо так, у другому таймі моментів було більше створено обома командами. Ну, я оцінюю це так, тому що рахунок змушував, я вже говорив, Росаву йти вперед, ну а тепличники не зупинялись на досягнутому. Тобто гра стала більш відкритою і моментів, повторюся, стало створюватися більше. Ось такі розіграші стандартних положень. Ну, я знімав біля воріт Росави. Більше все-таки активності було з боку тепличників, хоча і Росава, ну, абсолютно не здавалася без бою. Практично до самого кінця поєдинку зберігалася інтрига, отой мінімальний рахунок. Нервувалися тренери обох команд. Тут, бачите, у нас і Володимир Володимирович Щербина, Олександр Михайлович Іриченко. Значить, на ногах практично постійно присісти на пресловуту лаву запасних, ну ніяк не кортіло тренерам. Надійно зіграв в цьому поєдинку Євгеній Холіч, який, он, бачили, один раз виручив, там ще були моменти. Ну а ось важливий момент на трибунах наш Коля Шевчук, наш гравець, який з першого дня воює в лавах Збройних сил України, захищає Україну і знайшов можливість відвідати і цей поєдинок тепличників. Раді його бачити були всі. Ну, про це ще подивитись в кінці репортажу. Матч тим часом рухався до закінчення. Рахунок залишався мінімальний. І ті, і ті футболісти обох команд хотіли забити. Одні відігратися, другі забити вже такого, як кажуть, заспокійливого м'яча. Ось передачі з обох флангів тепличників проходили, але гола не було, тому що я згадував Євгенія Холіча. Ну, потрібно ще сказати, що і Ткаченко, голкіпер Росави теж, як кажуть, не просто так стояв на воротах. Він рятував свою команду і зберігав ту інтригу, про яку я згадував. До тих пір, поки на полі в кінці матчу не появився Артем Король. Це забігаючи наперед, тут Роман Потапов подає чергового кутового. Можете подивитися, що з того вийшло. А важливим моментом в кінці став вихід на поле Артема Короля на заміну. Значить, Їжаченко випустив його на 85-й хвилині. Артем Король, нагадаю, рік практично не грав і відновлювався після важкої травми і лікування. Ну, цей гол не було зараховано через фіксацію положення поза грою. Так от, ось знову ж таки, в грі голкіпер Росави. І Артем в останніх матчах виходив там на кілька хвилин. І ось такий емоційний епізод. Артем Король класно індивідуально грає, отримує чудову таку тонку передачу і робить рахунок 2-0. Здавалось би, все. Але практично тут же Росава змогла один м'яч відіграти, рахунок став 2-1. Того більше мали футболісти степанців два чудових моменти, щоб взагалі відігратися. Але Євгеній Холіч не дозволив разом з захисниками це зробити, зігравши дуже надійно. І лише аж на п'ятій компенсованій хвилині той же самий Артем Король от уже остаточно зняв питання про переможців в цьому поєдинку.
Сынок, молодец! Хорош, Марочка!
Ну і ось фінальний свисток, який фіксує перемогу УТК 3-1. Важка, але така потрібна перемога, такі потрібні 3 пункти в турнірну таблицю.
Володимирович.
Командами СК «Росава» та ФК УТК закінчився з рахунком 3-1 у користь ФК УТК.
На гру вашої команди. В кінцівці вийшов такий сумбурний футбол, але все-таки перемога за вашою командою.
Дякуємо, звісно, за вітання. Дякуємо хлопцям, що витримали і той натиск, який був там, і десь чуть-чуть було тяжко, щось десь не хватило, не доіграли, нам забили один гол, але в цілому молодці, витримали на останніх хвилинах. У них були моменти, Звісно, молодець, що виручив. Та всі команда молодці, в принципі. Завдання виконали те, що здобули свої три очки. По ігрі деякі моменти є над чим працювати і гадаємо, що треба про це розмовляти з командою. Десь не можна в якихось моментах так і грати, але в цілому молодці, що здобули перемогу, заслужену перемогу. Вийшли люди, які підсилили. І Артем вийшов, забив цих два гола, дуже потрібних. Він хотів цього, було видно вже давно. Ну, молодці. В принципі, поле не давало нам чуть-чуть грати більш якісніший футбол, але в цілому він вийшов, мабуть, такий. І до кінця була інтрижка, і в принципі,
Як оціните гру вашої команди в першому колі? Тобто вже підійшов перерва.
Ми вже граємо, яка це третя гра, да, другого кола, в принципі, в першому колі. Хотілося б краще. Але то, що маємо, те й маємо на сьогоднішній день.
Дякую.
Нерви, нерви до останнього.
Що там? Довольні грою? Не дуже, а те ж очки взяли.
Але першим касанням молодець.
Ну, можеш краще.
Король, інтерв'ю роздаєш наліво, направо, да?
Главное, що виграв. Бачу, тобі ровно розказував. А що ти розказуєш? Ні, це поки вони не бачите, де.